Шановні ветерани, хочу нагадати, що у 2026 році продовжує реалізацію обласна комплексна програма, спрямована на підтримку ветеранів війни та членів їх родин, затверджена розпорядженням начальника обласної військової адміністрації 17 грудня 2024 року номер 1244-р. І сьогодні ми поговоримо про послуги з реабілітації для ветеранів війни в комунальному підприємстві Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня, фінансування яких здійснюється за рахунок коштів обласного бюджету на виконання заходів обласної програми. Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації 28 лютого 2025 року номер 449-р затверджений порядок відшкодування вартості наданих послуг з реабілітації особам з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовцям, звільненим з військової служби за станом здоров'я у комунальному підприємстві Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня. Відповідно до цього порядку одержувачами послуг з реабілітації є особи з інвалідністю внаслідок війни, статус які отримали відповідно до пунктів 11, 12, 13, 14 та 16 частини 2 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто ті захисники, які брали участь у захисті батьківщини від ворога і мають інвалідність, яку отримали внаслідок отриманих поранень, контузій, каліцтва. Друга категорія – це особи з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до пункту 7 частини 2 статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це учасники бойових дій на території інших держав, які мають інвалідність, пов'язану саме з участю у війні на території інших держав, та які приймали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. І третя категорія, на яку поширюється дія даного порядку, це особи, звільнені з військової служби під час воєнного стану за станом здоров'я на підставі постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Важливою умовою є задекларованим, зареєстрованим місцем проживання ветеранів, які можуть скористатися послугами з реабілітації, має бути територія Кіровоградської області. Дія цього порядку не поширюється на військовослужбовців, які проходять військову службу. Для отримання послуг з реабілітації ветерани особисто подають до структурних підрозділів з питань ветеранської політики районних військових адміністрацій або до виконавчих органів міських, селищних, сільських рад заяву довільної форми. До заяви додаються такі документи.
Копія документа, що посвідчує особу громадянина України, копія витягу з реєстру територіальної громади щодо задекларованого зареєстрованого місця проживання, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни за наявності статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, копія постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку для тих, хто за станом здоров'я звільнений з військової служби, але ще не отримав статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Копія документу, яка підтверджує безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації для учасників бойових дій на території інших держав, які стали особами з інвалідністю, а також для захисників, які звільнені з військової служби за станом здоров'я та не отримали ще статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Також необхідно подати копію довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для внутрішньо переміщених осіб і копія військового квитка. Під час подання копій документів ветерани надають їх оригінали для огляду. Міські, селищні та сільські ради, у разі якщо ветерани звертаються саме до них, передають сформовані особові справи до структурних підрозділів з питань ветеранської політики районних військових адміністрацій. На підставі отриманого пакету документів від заявника відбувається комунікація відділу з питань ветеранської політики районної військової адміністрації з комунальним підприємством Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня, в результаті якої лікарня подає до структурного підрозділу гарантійний лист щодо готовності прийняти ветерана для надання послуг з реабілітації та про готовність укладання відповідного договору. Структурні підрозділи з питань ветеранської політики районних військових адміністрацій, ветеран та комунальне підприємство Знам'янська бальнеологічна лікарня укладають трьохсторонній договір у трьох примірниках. Один для структурного підрозділу з питань ветеранської політики, другий примірник для Знам'янської обласної бальнеологічної лікарні і третій примірник безпосередньо для ветерана. На підставі укладеного договору ветеран отримує послуги з реабілітації, до складу яких, як правило, входять мінеральні ванни, масаж, грязелікування, сеанс психотерапії, аналізи, маніпуляції та інші процедури. Послуги можуть надаватися стаціонарно або амбулаторно.
Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня після надання послуг з реабілітації подає структурному підрозділу з питань ветеранської політики акт надання послуг для відшкодування їх витрат згідно з умовами договору. Відшкодування вартості наданих послуг здійснюється структурним підрозділом з питань ветеранської політики районної військової адміністрації, комунальному підприємству Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня шляхом безготівкового перерахування коштів за надані послуги з реабілітації відповідно до укладених договорів. Вартість путівки для отримання послуг з реабілітації щороку затверджується бальнеологічною лікарнею та є незмінною протягом бюджетного року. В середньому це 20 тисяч гривень на одну особу. В більшості вартість залежить від обраної форми лікування – амбулаторна чи стаціонарна. Важливо зазначити, ветерани забезпечуються послугами з реабілітації в порядку черги один раз на рік строком на 14 календарних днів. Поділ послуги з реабілітації та передача їх іншим особам забороняється. Відшкодування вартості наданих послуг стаціонарної форми лікування здійснюється за умови проживання в номері стандарт однокімнатний двомісний. Громадяни, що супроводжують осіб з інвалідністю першої та другої групи, яким за висновком лікувально-профілактичного закладу необхідна постійна стороння допомога, забезпечуються в бальнеологічній лікарні проживанням та харчуванням за рахунок коштів обласного бюджету без надання послуг з реабілітації. Якщо особа з інвалідністю першої групи здатна обслуговувати себе самостійно, видається відповідна довідка лікувально-профілактичного закладу. Особу з інвалідністю першої та другої групи не можуть супроводжувати відповідно особи з інвалідністю першої та другої групи, а також особи, які не досягли 18-річного віку. У разі довгострокового вибуття з комунального підприємства структурний підрозділ з питань ветеранської політики здійснює відшкодування вартості фактично використаних ліжкоднів. Вартість невикористаних ліжкоднів комунальному підприємству не відшкодовується. Підсумовуючи сказане, запрошуємо ветеранів скористатись можливістю проходження реабілітації відповідно до обласної програми підтримки ветеранів, адже реабілітація спрямована на відновлення здоров'я, психологічну підтримку та соціальну адаптацію і здійснюється з урахуванням індивідуальних потреб кожного.